Дівчатка, зараз буде величезна розпаковка. Я вам таку красу покажу, що і ви захочете собі. Я вже робила замовлення на Парфум Сіті, але в цей раз вирішила скористатися акцією три плюс три дорівнює дев'ять. Одразу хочу показати парфуми у склі. Обожнюю, коли баночки виглядають гарно. Перші — це Бакарабана Олімпія, і ви подивіться, яке гарне упакування. Це квітковий аромат, а саме жасмін, імбир і ваніль. І ціна одного парфуму всього триста дев'яносто дев'ять гривень. Однозначно, це мій фаворит. Наступний — це Yves Saint Laurent. Це парфуми категорії люкс, вони трішки дорожчі, але мають кращу стійкість. Як ви бачите, упакування дуже розкішне. Його дійсно важко відрізнити від оригіналу. Це фруктовий аромат. Дівчата, які обожнюють полуницю, малину або грушу, обов'язково зберігайте собі і спробуйте. Ці парфуми я замовляю вперше. Бачила огляди блогерів, які рекомендували взяти їх на літо. Пакування, як завжди, на вищому рівні, і мені цікаво, який там аромат. Він квітковий, але водночас дуже свіжий. Відчуваю лимон, апельсин і, звісно, моя улюблена ваніль. Показую вам ще раз цю красу і переходжу далі. Ну, звісно, без парфумів у пластику не обійшлось, тому що це must have. Я також обрала три аромати, особливо я чекала Tom Ford Vanilla. Для багатьох це аромат важкий, але мені те, що треба. І два інших аромати – це, звісно, квіткові солодкі. Парфуми у пластику зручно брати з собою, і вони тримаються на одязі набагато довше. Ще залишились три мініатюри по десять мілілітрів, я не знала вже, що обрати, тому менеджери мені люб'язно допомогли, і я хочу сказати, всі аромати підібрано влучно, врахували всі мої побажання. А від себе я вам дарую промокод Юлайза, ви отримаєте в подарунок мініатюри і шопер. І, до речі, у них безкоштовна доставка від двох одиниць. А вам дякую за перегляд і пишіть ваші враження в коментарях.